Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". З'явилася важлива новина для отримувачів соціальної допомоги від держави. Нарешті заявки на базову соціальну допомогу у розмірі 4,5 тисячі гривень можна подати в режимі онлайн, тобто віддалено, що є дуже зручним для малозабезпечених осіб, які дійсно потребують фінансової підтримки, але не мають фізичної змоги дістатися до сервісних центрів пенсійного фонду або центрів надання адміністративних послуг. Зараз надам деталі. Ви просили повідомити, як тільки буде змога подавати онлайн заявки і як це зробити, зараз розкажу. А поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І в нас уже майже 95 тисяч, а постійна моя щомісячна аудиторія мого YouTube каналу – це понад півмільйона українців. Я дякую кожному з вас за таку довіру і підтримку. Для мене це надзвичайно цінно і дуже приємно. Тепер українці, які потребують фінансової підтримки від держави, мають змогу подати заявки на базову соціальну допомогу у розмірі 4,5 тисячі гривень в онлайн форматі, тобто в віддаленому режимі, через державну платформу «Дія». Для того, щоб зробити це, вам потрібно мати, звичайно, смартфон і мати доступ до мережі інтернет. Як у застосунку, так і на сайті Дії можна зайти і оформити цю виплату, подати відповідні заявки. Як це зробити?
Заходимо у мобільний додаток «Дія», обираємо сервіси, потім допомога від держави, обираємо базова соціальна допомога, яка тут з'явилася, ось ця вкладка. Далі обираємо отримати допомогу. Сума розраховується залежно від складу та середньомісячного доходу родини. Далі розраховується сума допомоги, повідомлять про результат. Далі, що відбувається далі. А якщо все добре, приходить ось таке повідомлення, що для родини доступне оформлення базової соціальної допомоги. Натисніть на сповіщення, щоб дізнатися розраховану суму. Дивимось далі. Розрахована сума 15 тисяч щомісяця. Так, йдемо далі. На три особи. Державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, особам з інвалідністю і малозабезпеченим сім'ям. Тобто три категорії, які зараз можуть оформити цю виплату. Йдемо далі. Потім обираєте «Дія», картка для виплати, яка була раніше оформлена. Ось її номер. Далі йдемо.
Контактні дані, номер телефону, імейл, електронна адреса. Потім персональні дані звіряємо, сума до виплати і заяву підписано. Йдемо далі. Слід отримати згоду повнолітніх членів родини, тобто з 18 років. Натискаємо «Надіслати посилання». Ось за цим кодом можна підписати. Ось потягніть після сканування. Відсканували, потягнули, підписалась заява. Йдемо далі. Підпис отримано. Ось це потенційний теоретичний заявник Дія Володимир Святославович. Йдемо далі. Зібрано всі підписи, тобто членів всі родини підписали, що вони згодні отримувати цю базову соціальну допомогу. Вітаємо вашу заявку на оформлення допомоги. Що зроблено? Схвалено. Це означає, що ось розрахували 15 тисяч гривень на сім'ю, на всю родину щомісяця. А ця виплата надходитиме на ось цей рахунок, картка для виплати. Очікуйте зарахування виплати на Дія-картку. Усе.
Дія-картку. Ця картка оформлюється безпосередньо через Дію. Також це можна зробити у мобільних застосунках того ж Монобанку, того ж Приватбанку або іншого. Взагалі, кому зараз надається ця допомога з 1 липня і до кінця вересня на неї можуть претендувати наступні категорії осіб. Це малозабезпечені сім'ї, це одинокі матері та батьки, це діти, які не отримують аліментів від своїх батьків. Тобто ці батьки ухиляються від сплати аліментів, тому можна подати на них також заявку на отримання допомоги від держави. Але найважливіше те, що з наступного місяця, з 1 жовтня, дуже багато змін. Я залишу, до речі, посилання на цей відеоролик, тому що вже вийшов мій матеріал з нововведеннями головними в Україні з наступного місяця. Але найголовніше те, я вважаю, що з наступного місяця не лише 4 категорії вище названі зможуть претендувати на цю базову соціальну допомогу, а й пенсіонери. Про це повідомили безпосередньо у пенсійному фонді. Тому, якщо для вас це є актуальним питанням, звертайтесь до пенсійного фонду з наступного місяця і подавайте свої заявки, якщо ви дійсно є малозабезпеченою особою, яка потребує підтримки від держави. Розраховується індивідуально, але головне те, що ви можете обрати, вам розрахують вашу суму базової соціальної допомоги, і ви можете зрозуміти, чи вам вигідніше залишатися на тій соціальній допомогі, яку ви отримували раніше до цих нововведень, чи отримати нову виплату. Але у більшості абсолютних випадків дійсно Вигідніше людям отримати саме нову базову соціальну допомогу, тому що вона є вищого розміру. Наголошую, що з наступного місяця можуть подати заяви на базову соціальну допомогу пенсіонери, а з наступного року наша влада придумала, що взагалі буде лише одна базова соціальна допомога. Тобто не буде ось тих десятки різних соціальних допомог, тому що вони всі є низького розміру. Оформлювати їх просто це така бюрократична тяганина, яка нікому не потрібна. Хочуть максимально спростити доступ до цих коштів. Якщо людині потрібна допомога, вона подає заявку і отримує її або базову, або трошки менше за повну величину. Фактично проводиться уніфікація, щоб не було багато різних виплат, а була одна і не було ніяких проблем, щоб її отримати, якщо дійсно людина потребує. Залишаю в описі під цим відео посилання на використані матеріали. Ви можете ознайомитися, як оформлювати, хто має право, які зміни будуть, хто має право з 1 жовтня, хто матиме право оформити цю виплату з наступного року, тобто з 1 січня. Все залишаю. Переходьте за посиланнями, тому що в описі під моїми роликами завжди багато корисної, важливої та актуальної інформації. А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де набагато більше актуальної інформації, яку я відстежую протягом дня і поширюю для своїх підписників. Найважливіші, найцікавіші і найактуальніші новини саме там. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.